Доброго дня! Сьогодні 21 серпня, Київщина, Західне передмістя. Хочу зняти це наступне відео на тему помилок, яких я допускав при вирощуванні винограду. Ну, в попередньому відео була помилка номер один – це посадка винограду, тобто я високо сажав. Ну, а це відео буде про перегруз кущів винограду. Тобто давайте подивимося на цьому прикладі цього куща. Оцей кущ я перегрузив. Перегрузив. Чому? Тому що йому, поправлю трошки, перегруз молодих кущів. Якщо кущу, наприклад, там 5, 7, 10 років, він цього практично не боїться. А якщо кущ молодий, то перегружати його не треба. От дивіться, от покажу вам. Я зараз перед відео порахував. На такому двохрічному кущу я залишив 17 грон. Це сорт винограда Кішмиш Юпітер США. Дуже класний. Він входить в мою п'ятірку улюбленців. Але бачите, вже на мене є другий кущ, якому вже 5 років. То він уже повністю ягода окрасилась, все, а тут тільки починає. Тобто і запізнюється, дуже запізнюється, і прироста майже нема. Точка росту зупинилася. Бачите, ось. От. Рукава коротенькі, пагони. Це перегруз куща явний. Ну, не хочу, щоб хто займається, починаючи виноградарі, щоб допускали ці помилки. І для цього хочу зняти це відео. І зараз давайте подивимось на кущ, якому вже 6 років. Це сорт Ефект. Просто ефект. Зараз появився новий ефект. Новинка. А це просто ефект, ще в його синонім є кенельські ранні. Ну, от бачите, цей кущ, от на ньому порядка 60 грон висить. Тобто йому 6 років, він уже йому перегрузка ця не страшна, може десь я треті грони вдаляв, або на пасинках. А так він нормально дозріває, я думаю, що десь через недільку, десь на 1 вересня, як дітки в школу, так він буде вже готовий. Хоча в цьому році цей рік дуже-дуже, ще такого року не було. Дуже погане визрівання. Сахар ягода набирає дуже повільно.
Не знаю, з чим це зв'язано, може, з дощами, з погодними умовами, але такого року ще не було. Як правило, вже початок серпня вже цей виноград можна було пробувати. Ну, а так і ще на сьогоднішній день він ще не готовий. Ще десь, може, недільку треба йому повисіти. Ну от, таке хотів зняти відео. Не перегружайте кущі. Якщо кущу 2 роки, залишайте на ньому от буквально тут 17 грон, а мені треба було залишити не більше 5. А вже на наступний рік тоді вже можна було б і, ну, не знаю, як це назвати, чи то жадність, чи то. <laughs> Так що не повторяйте ці помилки. От. Так, і давайте зараз подивимося, у мене тут на моєму ефекті є така грона. Я думаю, що це буде рекордсменка. Я думаю, що це буде така виставочна грона. Бачите, тут 2 кілограми буде як мінімум. Я от підв'язав її, щоб на грибну ножку нагрузка менша була. От, і бачите, збита така, от можна проривати. Не можна, а треба проривати, щоб вона грона, щоб шевелилася. Тому що якщо вона дуже збивається, ягода ягоду починає зажимати, і тоді можуть і гнилі там всякі вилазити, і все таке. Зараз покуштуємо. Ще ні. Ще ні, трошки. Трошки ще треба йому висіти, дозрівати. Ось теж, якщо зернятка оці у ягоді зелені, то він ще виноград не стиглий. Якщо почнуть вони вже такі окрашуватися в коричневий колір, то це вже ягода дозріла. Ну, таке коротеньке відео про мою помилку, яку я допускав. Так що не робіть цих помилок. Дякую дуже за увагу. Дуже-дуже дякую за підписку. І всім міцного здоров'я і мирного неба.